Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжимо наше дослідження вісімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення та зупинимося на віршах з сімнадцятого по двадцять перший. Ми також порівняємо Єрусалим Тисячоліття, який буде знаходитися на землі, із небесним Єрусалимом. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, вірші сімнадцятий по вісімнадцятий. Бо за одну годину згинуло таке велике багатство. І кожен стерник, і кожен, хто пливає на кораблях, і моряки, і всі, хто працює на морі, стали здалека. І, бачивши дим від пожежі його, кричали й казали: котре до великого міста подібне. Під час минулих трьох зустрічей ми звертали нашу увагу на те, як царі та купці оплакували загибель Великого Вавилону. У сімнадцятому вірші з'являється третя група спостерігачів. Це ті, хто будуть перебувати на морі. Саме ця інформація спонукає деяких дослідників Біблії припускати, що Великий Вавилон повинен бути портовим містом. Однак це не є обов'язковою умовою. У сімнадцятому та вісімнадцятому віршах просто написано, що дим його пожежі буде видно з кораблів у морі. Єрусалим знаходиться приблизно за шістдесят кілометрів від узбережжя Середземного моря. Дим великої пожежі на такій відстані можна побачити без проблем. Зрештою, у сімнадцятому вірші прямо написано, що моряки спостерігали дим тої пожежі здалека. Ще порівняємо відстані до найближчого моря для інших міст, які іноді вважають можливими кандидатами на звання Великого Вавилону. Мека в сучасній Саудівській Аравії розташована на відстані близько вісімдесят кілометрів від Червоного моря. Історичний Вавилон, що в сучасному Іраку, розташований на відстані близько сімсот кілометрів від Перської затоки та приблизно тисячу кілометрів від Середземного моря. Така значна відстань створює серйозну проблему для тих, хто наполягає, що Великий Вавилон – це буквальне місто Вавилон на території сучасного Іраку.
Подібна ситуація є і з Москвою. Вона знаходиться приблизно за сімсот п'ятдесят кілометрів від Фінської затоки. До речі, Рим також не є портовим містом. Він розташований приблизно за тридцять три кілометри від узбережжя Середземного моря. Манхеттен у штаті Нью-Йорк розташований приблизно за вісімнадцять кілометрів від Атлантичного океану. Те, що Єрусалим не є портовим містом, не суперечить факту, що товари можуть постачатися до нього морським шляхом. У кількох віршах першої книги Царів саме так і описується постачання товарів до Єрусалиму. Перша Царів, п'ятий розділ, вірші восьмий по дев'ятий. «І послав Хірам до Соломона, говорячи: Почув я про те, про що посилав ти до мене. Я виконую все бажання твоє щодо дерева кедрового та дерева кипарисового. Мої раби спустять із Ливану до моря, а я їх поскладаю в плоти і відправлю морем аж до місця, про яке пошлеш мені звістку, і порозбиваю їх там, і ти забереш». Також Перша Царів, десятий розділ, одинадцятий вірш. І також Хірамові кораблі, що довозили золото з Офіру, спроваджували з Офіру багато алмугового дерева та дороге каміння. Читаємо далі. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І вони посипали порохом голови свої, і закричали, плачучи та голосячи, і кажучи: «Горе, горе, місто велике, що в ньому з його дорогоцінностей збагатилися всі, хто має кораблі на морі, бо за одну годину воно спорожніло». Цей вірш подібний до уривку з книги пророка Єзекіїля, в якому описується знищення торгового міста Тир. Єзекіїль, двадцять сьомий розділ, вірші тридцятий по тридцять перший. «І заголосять за тебе вони тужним голосом, і кричатимуть гірко, і свої голови порохом пообсипають, у попелі будуть качатись, і зроблять собі ради тебе жалобну лисину, і себе опережать веретами, і плакатимуть за тобою в гіркоті душі гірким голосінням». Цікавим фактом є те, що в різних місцях Святого Писання Сатана згадується як цар Тиру, так і цар Вавилону. Деякі пророцтва починаються з опису земних правителів, але згодом переходять до духовної реальності та відкривають особу ангела, який стоїть за цими царями. Так щодо Тиру пророк писав: Єзекіїль, двадцять восьмий розділ, вірші дванадцятий по шістнадцятий. Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя, та й скажеш йому: так говорить Господь Бог, ти печать досконалости, повен мудрости і корона краси. Ти пробував у Едені, садку Божому, ти помазаний херувим хоронитель, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилося насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувими. Це особливо цікаво з огляду на інші паралелі між мовою, якою описано падіння Тиру, та описом загибелі Великого Вавилону. Повернемося до нашого тексту. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, двадцятий вірш. Радій з цього, небо і святі апостоли та пророки, бо Бог виконав суд ваш над ним. Саме тут, вперше у книзі Об'явлення, ангел дає наказ радіти. На відміну від мешканців землі, Божий народ, апостоли та пророки будуть радіти з приводу падіння Великого Вавилону. У дев'ятнадцятому розділі ми читаємо про цю їхню радість. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, вірші перший по другий. По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя! Спасіння і слава і сила Господові нашому! Правдиві бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. І один сильний ангел узяв великого каменя, як жорно, і кинув до моря, говорячи: з таким розгоном буде кинений Вавилон, місто велике, і вже він не знайдеться. Цей вірш може використовуватися як аргумент проти того, що Єрусалим стане великим Вавилоном. Постає запитання: якщо про Єрусалим сказано, що він більше не буде знайдений, то як тоді пояснити той факт, що Єрусалим відіграє ключову роль як у тисячолітньому царстві, так і у вічному царстві? Адже в пророцтві Об'явлення ми також читаємо про новий Єрусалим, який є частиною вічності.
Як тоді можна стверджувати, що Єрусалим буде зруйнований і зникне назавжди, і водночас, що він існуватиме вічно? Часткова відповідь на ці запитання міститься в останніх восьми розділах книги пророка Єзекіїля. Там ми знаходимо один із найдетальніших описів майбутньої землі Ізраїля в період тисячолітнього царства. Ці розділи містять безліч технічних деталей щодо нового храмового комплексу, поділу землі, міста Єрусалима та прилеглих до нього територій. Інші біблійні дослідники взяли детальні характеристики поділу землі під час тисячолітнього царства та нанесли їх на карту. Дванадцять племен Ізраїля отримують паралельні прямокутні наділи землі, розташовані один над одним, від північного кордону Ізраїля до південного. Єзекіїль, сорок восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Оце край, що поділите жеребком у спадок Ізраїлевим племенам, і це їхні уділи, говорить Господь Бог. Кожен наділ простягнеться від східного до західного кордону країни Ізраїль. У центрі цих племінних наділів буде розташована особлива квадратна ділянка, яку пророк Єзекіїль називає «святе приношення». Ця земля порівну буде поділена між священниками та левитами, хто будуть служити у храмі. Існують різні погляди щодо точного розташування храму на цій території. Дехто вважає, що він буде знаходитися в центрі святої ділянки, інші ж, що він буде розміщений трохи північніше від міста. Згідно пророка Єзекіїля, Єрусалим найімовірніше буде розташований у зовсім іншому місці під час тисячолітнього царства. По-перше, Єрусалим тисячоліття буде мати форму ідеального квадрату та буде приблизно в дев'ять разів більший за сучасне старе місто Єрусалим. Єрусалим тисячоліття буде розташований на високому плато. У ньому будуть дванадцять брам, по три з кожного боку. Єзекіїль, сорок восьмий розділ, вірші тридцять перший по тридцять п'ятий.
А міські брами на імена Ізраїлевих племен, три брами на північ, одна брама Рувимова, одна брама Юдина, одна брама Левієва. А при східньому кінці чотири тисячі п'ять сотень, а брам троє. Одна брама Йосипова, одна брама Веніаминова, одна брама Данова. І південний край чотири тисячі п'ять сотень міри, а брам троє. Одна брама Симеонова, одна брама Ісахарова, одна брама Завулонова. Західний кінець чотири тисячі п'ятсот, три їхні брами. Одна брама Гадова, одна брама Асирова, одна брама Нафталимова. А ім'я міста з того дня – тут Господь. Єрусалим тисячоліття теж буде називатися «Тут Господь». Храм тисячолітнього царства буде надзвичайно великим. Згідно з пророцтвом Єзекіїля, будівництво цього майбутнього храму вимагатиме суттєвих топографічних змін у районі навколо Єрусалиму. Цей храм значно відрізнятиметься за розмірами від усіх попередніх. Відповідно до вимірювань, наведених у книзі пророка Єзекіїля, новий храм буде настільки великим, що займе всю територію сучасного старого міста Єрусалима. Єрусалим тисячолітнього царства вже не матиме тих самих орієнтирів і меж, що і сучасний Єрусалим. Біблійні пророцтва свідчать, що в майбутньому як Храмова гора, так і Оливкова гора будуть підняті і розширені, щоб вмістити цю величну споруду. Проте Бог усе одно називає це місто Єрусалимом, навіть якщо воно не матиме тих самих кордонів, географії чи фізичного розташування. Суд над Єрусалимом у часи правління Антихриста, як описано в наступних пророчих уривках, і стане причиною тих топографічних змін. Об'явлення, шістнадцятий розділ, вірші вісімнадцятий по дев'ятнадцятий. І сталися блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву.
Також прочитаємо наступні вірші з книги пророка Захарія. Захарія, чотирнадцятий розділ, вірші четвертий по п'ятий. «І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу. А Оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину. І на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. І втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узія, царя Юдиного. І прийде Господь, Бог мій, і з ним усі святі». Чому Господь закликає вірних втікати з Єрусалиму? Тому що незабаром станеться великий землетрус, про який написано у книзі Об'явлення у шістнадцятому розділі. Той великий землетрус розділить місто на три частини. По суті, Єрусалим майбутнього буде засуджений за те, що прийняв собі Антихриста за царя. Той Єрусалим буде зруйнований і вже не знайдеться. Проте повстане набагато славніше місто – Єрусалим Тисячоліття, з іншими розмірами, іншим розташуванням і зміненою топографією. Цей Єрусалим існуватиме принаймні до настання вічного царства, коли ще одне, нове і досконале місто Єрусалим знову перевершить усі попередні. Деякі християнські групи, які не вірять у буквальне тисячолітнє царство на землі, намагаються ототожнити небесний Єрусалим вічного царства, тобто періоду після тисячолітнього правління Ісуса Христа на землі, з Єрусалимом, описаним пророком Єзекіїлем. Частково вони це ґрунтують на тому, що обидва міста будуть мати дванадцять брам, названих на честь дванадцяти племен Ізраїля. Такі подібності не є дивними, адже Бог ще після виходу Ізраїля з Єгипту сказав Мойсею наступне. До Євреїв, восьмий розділ, п'ятий вірш. Вони служать образові і тіні небесного, як Мойсеєві сказано, коли мав докінчити скинію. Дивись, бо сказав, зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. Однак подібностей є значно менше, ніж відмінностей. Розглянемо, наприклад, розміри двох Єрусалимів.
Об'явлення, двадцять перший розділ, вірші десятий та вірш шістнадцятий. І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. А місто чотирикутнє, а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на дванадцять тисяч стадій, довжина і ширина і вишина його. Небесний Єрусалим має ширину дванадцять тисяч стадій, що є близько дві тисячі двісті кілометрів. Площа Небесного Єрусалиму охоплює майже половину Європи або половину Сполучених Штатів Америки. Земний Єрусалим, згідно з описом пророка Єзекіїля, буде набагато меншим. Інша важлива відмінність полягає в тому, що Небесний Єрусалим сходить із неба. Об'явлення, двадцять перший розділ, другий вірш. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Тоді як Єрусалим, описаний пророком Єзекіїлем, розташований на землі. Єзекіїль, сороковий розділ, другий вірш. У Божих видіннях упровадив він мене до Ізраїлевого краю і дав спочити мені на дуже високій горі, а на ній була ніби будова міста з полудня. Зазначимо і інші відмінності. У небесному Єрусалимі немає храму. Об'явлення, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. Тоді як пророк Єзекіїль описує храм тисячоліття. Єзекіїль, сороковий розділ, п'ятий вірш. І ось мур назовні храму навколо, а в руці того чоловіка мірнича палиця на шість ліктів, на міру ліктем та долоною. І зміряв він ширину тієї будівлі одна палиця, і заввишки одна палиця. В небесному Єрусалимі не буде потреби ні в сонці, ні в місяці. Об'явлення, двадцять перший розділ, двадцять третій вірш. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. В Єрусалимі тисячоліття буде світити і сонце, і місяць. Ісая, тридцятий розділ, двадцять шостий вірш. І світло місяця стане, немов світло сонця, світло ж сонця усемеро буде ясніше, як сімох днів. У той день, як Господь перев'яже зламання народу свого та загоїть поранення вдару свого.
У небесному Єрусалимі ми читаємо про дерево життя на кожному боці ріки. Об'явлення двадцять другий розділ, другий вірш. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. В Єрусалимі тисячоліття буде багато дерев на кожному боці ріки. Єзекіїль, сорок сьомий розділ, сьомий вірш. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку. У небесному Єрусалимі не буде смерті. Об'явлення, двадцять перший розділ, четвертий вірш. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. В Єрусалимі тисячоліття смерть та гріх все ще будуть реальністю. Ісая, шістдесят п'ятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. Тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і втішатись буду народом своїм. І не почується в ньому вже голос плачу і голос зойку. З цього часу не буде вже юного днями і старого, який своїх днів не поповнить. Бо сторокий помре, як юнак, а грішник і в віці ста літ буде проклятий. Звернемо увагу, що у вісімнадцятому вірші написано, що Бог створює Єрусалим. Як ми сьогодні читали, для Бога немає жодної суперечності в тому, щоби називати Єрусалим тисячоліття Єрусалимом, навіть якщо він не буде прив'язаний до того самого місця, де розташоване сучасне місто. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.